Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, древнє і потужне. І воно реальне. Воно існує в просторі, що лише на відстані одного подиху від звичної реальності. Коли ти знаходиш час сповільнитись і глибоко вдихнути, ти можеш ступити в цей містичний вимір. У цій подорожі до лісу тебе буде направлено до саме тієї енергії, яка тобі зараз найбільше потрібна. Цього разу ми ступимо на темну стежку і зазирнемо на темну сторону лісу. Ця подорож до сорому. Вдихни глибше, затримай і видихни. Відпусти свої тривоги і очікування, адже тут, у священному лісі, тебе знають. У цьому місці пам'ятають кожен твій крок. Приймають тебе знову, як є. Щоб розпочати цю подорож, зроби глибокий вдих і видих. Добре. Ти відчуваєш м'яке розслаблення, відпускаєш, здаєшся. Хвилі спокою огортають тебе. У цьому розслабленні ти знаєш, що ти в безпеці. Ти абсолютно в безпеці. Ти знаєш, що ти можеш просто відпустити. Все гаразд.
Сьогодні стежка веде тебе глибше, ніж зазвичай. У знайомих деревах з'являються тіні. Щось шепоче з-за гілок, ніби ліс запрошує тебе туди, стежка куди була прихована. Повільно, обережно ти наближаєшся до цієї стежки, що була прихована досі. Вона вужча, темніша, обрамлена корінням і мохом. Та ліс мовчки підказує: час настав. Я з тобою. Зараз безпечно. Час зустріти те, що ховається в тінях. Тут не страшно. Тут по-справжньому. Бо саме тут сила. Крок за кроком ти заходиш на темну сторону лісу. Повітря важче, стихають звуки, а залишається тільки ритм твого дихання і серце, яке б'ється чесно та відкрито. Це місце – простір сорому, старі історії, які ти зберігаєш в глибині, сцени, які хочеш забути, відчуття, яких не хочеться торкатись. Але зараз ти дозволяєш їм з'явитись. Без боротьби, без втечі, без оцінки. Подивись, що постає перед тобою. Образ, відчуття, спогад. Можливо, це погляд, можливо, слова, що залишили шрам.
Можливо, мовчання, яке боліло. Сором не твій ворог. Це лише частина тебе, яка колись не була почута, яка хотіла захисту, а отримала осуд, яка шукала тепла, а зустріла холод. Ти не мусиш зараз нічого виправляти. Лише бути поряд. Лише дивитись. Лише відчути. Усе вже змінилось. І тобі вистачає сили, щоб залишатися поруч. Якщо хочеш, простягни руку. У тиші темного лісу тобі відповідає тепло, м'яке, мов жаринка під попелом. Це частина тебе, яка довго чекала, яка хоче не зникнути, а бути частиною цілого. Ти дозволяєш собі цілісність, і ліс реагує. З-під моху виростає світло. Коріння, що тримали тебе, відпускають, і замість тягаря з'являється дар. Поглянь на нього. Може, це камінь, може, ягода, може, щось інше. Але ти знаєш, це пам'ятка про зустріч з твоєю тінню. Тепер ти знаєш не лише про зустріч, а й про те, як пройти крізь неї.
Тепер ти можеш залишити цю частину лісу, а можеш залишити ще трохи. Тиша тут лікує. Коли настане час, ти повертаєшся у знайомі стежки. Твої ноги знатимуть дорогу. Твоє тіло пам'ятає нову правду. Втечі не існує. Існує лише зустріч. І це сила. Священний ліс дякує тобі. Темна його частина більше не ворог. Вона джерело. І тепер воно відкрите для тебе, для наступних зустрічей. Усе гаразд. Все дуже-дуже добре. Це істина. Зроби вдих і видих. І почни повертатися до звичної бадьорої реальності, знаючи, що дух містичного лісу, обох його частин, благословляє тебе на всі дні твого життя. Нехай так буде, і так воно є.